Напередодні зими комунальні підприємства Полтави прозвітували, що готові до початку зимового утримання доріг.
Комбіновані дорожні машини, зроблена їм ревізія. Ми їх ще раз відрегулювали подачу солі, піску, піщано-сольової суміші і перебрали щіточки, ті, які, ну, у нас на мітлах, які будуть на випадок, якщо задіюватися до тракторної техніки.
Готове місто й до ожеледиці на дорогах, для боротьби з якою додатково закупили сіль, говорять в управлінні житлово-комунального господарства міста. А закиди на адресу комунальників у придбанні антиожеледних матеріалів за завищеними цінами начальник юридичного відділу міського УЖКГ Ігор Погорілий спростував. Сіль придбали за ринковою ціною у жовтні цього року, після ретельного аналізу питання та за участю експертів.
Було доручено МВД, НДКЦ Полтавської області стосовно вивчення і отримання експертно-товарознавчого висновку стосовно ціни на ринку за одиницю продукції. Було досліджено такі матеріали, як сіль, яка використовується виключно цільовим призначенням для утримання в зимовий період вулично-дорожньої мережі, автомобільних доріг і відповідності до СТУ. Також було надано доручення стосовно вивчення ціни за вартість ПСС. ПСС – це піщано-сольова суміш, яка містить в собі 90% піска і 10% солі. Тобто на підставі узагальнених показників промоніторили ми ринок, промоніторив експерт ринок судовий, видав свій експертний висновок, який ми отримали, і ми розрахували очікувану вартість.
Ринкова вартість однієї тонни технічної кам'яної солі вищого сорту – 4283 гривні. Ціна одного кубометру піщано-сольової суміші – 1675 гривень. Щоб уникнути непорозумінь, варто зауважити, що сіль, залежно від її призначення, буває різною. Відповідно, відрізняється і вартість, пояснив Ігор Погорілий.
Сіль, яка закуповується управлінням житлово-комунального господарства, вона відповідає ДСТУ 8853-2019, яке називається матеріали протиожеледні для автомобільних доріг. Тобто у цій солі є виключно цільове призначення. Якщо ми кажемо про другу сіль, яка була врахована для порівняння стосовно ціни на ринку товарів, то другі організації закуповують за все 42,46, 20,03. Це мається на увазі інша сіль для других задач. По-перше, це може бути очистка води, очистка труб. Котельні часто закуповують сіль для своїх потреб.
Востаннє сіль для посипання доріг у Полтаві закуповували на початку 2024 року, зазначили в УЖКГ міста та додали, у разі малосніжної зими та залишку антиожеледних засобів вони зберігатимуться в належних умовах та будуть використані наступного року.